Всім привіт-привіт! Давно ми не було, Вернувся з тобою пропозицією, що зараз прийду на роботу. Дякую, я вже в роботі. І покажу, що я роблю. маленький блог. Тут вже я половину пути приїхав, вже залишилось туди трохи. Може щось буде цікаво, то включуся. А чому не виходят по ще вчера і так далі? Бо по суті не ваше интересно снимать. Це, це зараз і взяв вон, другу роботу, як роботу. думаю. Це в мене і пішов на... на другу підроботку. Я спокойно що то там з є. есть. Буду м'ясо на 8 або на майсі е, мені їхати скільки осталось вже 20 минут там пару кілометрів залишилося а так е, треба було їхати мені е, 130 км якщо не ошибаюсь до трьох годин коротше я їхав там в краке корки були і так далі А це я не до на весу, помни, На мясо помни, Зараз уже еду на Дыгой и Беко. Что тут застекало? Радио Bluetooth. Там уже пробег 400 тысяч. Все нормально. Греется трошки машинка. А? Ну, Такие разведочки. Частко ехать. Опа, дві гардероб несть туда ехать А дороги дорож решается поговоришь. Тут теперь взимку на бэмке їздити Богом давать. Такие повороты крутые. Come on. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. God. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Yeah, damn ain't that great. Nice. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh. Hold my beer for a minute I'm about to quit my job Cash in for a ticket I'm going on a trip And I don't plan to visit I'm gonna stay there Till I feel like I'm winning all And this is just the beginning I need a big change Help me feel like living I need a big swing Home runs I'm hitting And I'll never look back Moving on till I get it all And we all got dreams We all want things But what you gonna do for it? How you going move for it? What you gonna be? And do you believe

I don't, don't, no don't have no a don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake news. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll show up and make a statement. I don't have a slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fake news. If you wanna play tough and wanna hate this so instinctive and so passionate every word i move so descriptive like an adjective i gotta vendetta against people who vend it being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks. This and that, spittin' slow, spitting fast. I can roast, I can gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear what's To jest pierwszy. Kurczę, Ja tu będę stał. Na ja fura. одна машинка приехала наши контары а я тут больше припишиваю все открываем Що можу сказати? І отак в мене пройшло два часова роботи, Стояв, ждав, поки в мене товар заберуть. Забрав товар, тепер жду, коли мені ящики віддадуть. І вигружали водогоні. Рухали. Ну, типа воском. Ну давай. Тепер жду. Вот такие ящики. Ну, все, бомбалай бы нахуй. Наконец-то. Два часа ожидания. Ждания. Документов. И... Ой, что там? И идем далее. Сейчас по пути заедем, где говорю. Хот-дог. Иду домой. Вот такая запитанечка да, разблетая. И... Женечка Им баши. На таком машинке. не знаю. А коли сюда... Седо... А коли сідаем, не забываем капчи снять. Для удобности. Едем. Бэ-бейн. Yeah. So ja nazywaju. Ne cools. A pár kommiset na sebe. So potom передabці video. Kontenta o... Люблю поїздити на машині, покататися, подивитися нові міста. У мене робота така, що на заводі. Мені скучно. А тут разнообразие. Так само, я працюю там по 8 годин. Тут я працюю неограничене время. Можу и на 11 годин, як сьогодні, працювати. Я сьогодні десь скінчу роботу десь проблизительно 11 години. Потім їду е, спати в Кориску. До 2 години вночі. І потім їду знову до роботи. Так сказать зароблять рольши. Ну, вот. Так що дивимся, более комментарии оставляем, более лайки оставляем, цікаво повторю ще раз на цей канал. Не буду Не буду виставляти відео там каждую тиждень або раз у місяць Буду виставляти обе Контента. Як я знаю, що контенти були нормальні, тоді я буду зніматися і буду виставлятися. Так само і це відео, бо я вже загрузився, поїхав туди на півдорозі, з що треба відео зняти, щоб потім і розповідати, як це було. І всю дорогу я їду, знімаю там, природа і так далі. Я їду в Шанова, в Малопольський район, їхав в Новий Солнчик. Не знаю, який район там і так далі. Все їм подобається. На ШимТі я все подав. БМБ. Мала. Колося пані. Там же була. Не сподобалась А яка була, це БМБ, копейка. Е87, там да, прикольно, але як для мене була мал маленька, У мене рост, високий для мене там Мало було так і так і само Мало для мене було подружниці в той БМВ. Да. Будем на щось нове збирати. Будем И будем пытаться снимать. А потому что мы заробляем машин, кому заробится, тоді купится, этими воды и видос. Коли заробится на новую машину, я тут обязательно сниму. Е, контент, так сказать, как я е, буду куплять свою машину, не машину в кавычках е, мечту. Право громко сказать, мечту це не можна сказати. Просто в е, хотел. Захотілось мені таку машину. Робити. Попробую купити. Не буде щось. Робити. Що на машина, коли не знали. А коли неизвестно. Так що їдемо далі. Буду пробувати співати. Щось буду голоджувати. один факт, Я еду там чуть 90. За мною якийсь цей год. Скажи мне. Брешка такой і їздить. Але ворота кидала, я тебе скажу. Я не знаю я куда їде там. Але так спело. Так що, діла. Добре. Діду далі. Осталось там мені менше годинки до бази. І ще включимося, поговоримо. Їдемо. Що? Нове щось пробуємо, снідаємо. І їдемо. Добре. Ще так, Що я можу сказати? Відпрацював, блядь, хуй кучу куча час від Що я можу сказати? Відпрацював. Их на сколько часов? Зараз буду ехать домой Потом э, покупаюсь, убираю дома. Поеду дешево заберу. И потом аж на другую воду поеду опять на работу. Э, может из того, что с -то ней получится. Э, ну, типа, в том смысле, что может с ним попробую еще снять с, с этим видосом, типа, на жизнь. Ну, рядом. 所以就。